Минають дні, минають ночі, Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти? Доле, де ти нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світі валятись а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти? доле де ти? нема ніякої, коли доброї жаль, Боже. То дай злой, злой.